Доброго ранку, малята! Зараз зима, на дворі стоїть холодна погода. Рятуючись від холоду, багато птахів ще восени відлітають в теплі краї. Але є чимало й таких пташок, які не покидають свого рідного краю. Це горобець. Він маленький, сірий, жвавий. Як він говорить? Він цвірінькає, цвірінь, цвірінь. Це синичка. Вона маленька, гарна, метушлива, з жовтим животиком. Як синичка подає голос? Вона цвірінчить. Цвінь, цвірінь. Це голуб. Він великий, сірий. Як голуб подає голос? Він туркоче. Тур, тур. Взимку, звісно, холодно, але голод більш дошколяє пташкам. Малята, пропоную вам зробити годівничку або знайти, де вже є годівничка, і нагодувати птахів. Що можна покласти у годівничку? У годівничку можна покласти насіння, крихти, несолоне сало, зернятко. А ось ще одна пташка.
Це снегир.
Який він? Він барвистий, червоногрудий, гарний. Сьогодні ми з вами будемо його малювати. Нам знадобиться фарби, аркуш паперу, пензлик, водичка, серветки та ваші долоньки. Коричневою фарбою малюємо гілку деревця. Потім на долоньці, як показано на екрані, малюємо червоною та чорною фарбою. І притискаємо долоньку до аркушу паперу. Потрібно буде домалювати чорною фарбою голову та ніжки снігуря, а червоною клюв.